Слава Україні! Якщо дозволите, то трошечки про, перепрошую, їбанаріум. Так, так, про Російську Федерацію, хоча здавалося, що нового можуть зробити ці нелюді, аби нас здивувати. Дивують і кожного дня. Лише питання, як вони до цього часу всю цю маячню продають власному, ні, не народу, а власному електорату. Так от, голова зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін сьогодні заявив, я не буду мовою оригіналу, не хочу говорити, а сказав наступне, що, мовляв, здорова людина до Європи не поїде, тому що там, ну тут мова оригіналу, ізвращенці. При цьому його дружина Тетяна розсікає на Мерседесі у Парижі. Причому Мерседес належить російському посольству. Сергій Наришкін, я тебе вітаю, падлюко. Твоя дружина, не дивлячись на вік, ізвращенка. Ну і, власне, такі ізвращення відбуваються на болотах щодня. Наприклад, у тимчасово окупованому українському Криму Керченська транспортна прокуратура зараз, увага, я спочатку хотів сміятися, а потім, потім я скажу, про що подумав. Так от, Керченська транспортна прокуратура вичитала такі соціальні мережі, як ВКонтакті, рекламу сиру, звичайного сиру, правда, з Європейського Союзу. І що зробили? Заборонили навіть давати таку рекламу. Кримчани, ті, що громадяни Російської Федерації, чимчикуйте на Урал. Ті, хто хоче залишитися, каятися, відсидіти кому треба у в'язницях, то, будь ласка, згадайте наш український сир. Обіцяю, цього сиру у вас буде досхочу, європейського в тому числі. Ви будете куштувати смачні нормальні продукти, а не вот это вот все. Ну і, власне, повертаючись, звичайно, до ситуації у нас, ворог, бачите, продовжує свої терористичні ракетні атаки на різні регіони нашої держави, тому лише коротко скажу про те, що дотримуйтесь правил поведінки під час повітряної тривоги. Це те, що реально рятує життя. Ну і щирі співчуття усім постраждалим в тих регіонах, де відбулося бомбардування Росії. Говоримо перш за все про захід України, про Дніпро. Тримаємося, тому що біда у нас на всіх одна, але й перемога буде спільна. Тихої ночі, максимально тихої ночі. Тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам. Будьте впевнені, ми переможемо. Жодних сумнівів, жодних.